Вітаю, друзі! На фоні оцієї всієї гори акумуляторів поясню, чому варто в першу чергу купити тестер, якщо ви хочете займатися перевіркою акумуляторів. Без тестеру опору акумуляторів, звичайний тестер, ну, тестер, неправильно, зарядний прилад з тестером, ось типу LiitoKala. Стоїть там у мене ще Opus, паралельно заряджає акумулятор LiitoKala, рідше використовую, її просто як зарядку, а Opus як тестування ємкості. Більш точно показує. Так от, без такого тестера немає сенсу купувати будь-інший якийсь зарядний пристрій, якщо ви хочете займатися великою кількістю акумуляторів. Тобто великою кількістю. Це все акумулятори перебираються. Я знімав окреме відео для хлопців. Оце ось тільки ось ця коробочка, невеличка, там тридцять п'ять штук, іде на повербанки для хлопців. Все інше, оце сміття, це маленька ємкість, це сміття, це тестується. І це на якісь поробочки там буду щось робити, ліпити, не знаю. Може колись і так далі. В ліхтарі в кращому випадку. Оскільки там великий опір. Е, так от, не маючи тестера, немає сенсу пробувати займатися, навіть не кажу професійно, займатися на любительському уровні акумуляторами. Оскільки отаку гору, от дивіться, ну, тисяча чотириста, фігня, не приклад. тисяча чотириста не приклад. Давайте я зараз їх обережно переберу. тисяча триста, це то я вже останній перебирав. Цей взагалі не тестувався, бо він там опір має в дупі. М-м, теж щось так валяться. О, кипить, бачите? При перевірці опера, опіру, е, агренушки. А, от, ємкість. Бачите, він заміряв такий. дві тисячі сімсот п'ятдесят, вроді непогано. Але опір у нього, якщо не помиляюсь, там щось сто з чимось. Я навіть не писав, бо немає сенсу. Е, або, наприклад, ні. Проїхали, не підписаний. <laughs> В кінці в мене пішли не підписані. Ну ось, наприклад, тисяча сімсот. Тобто, ну, можна сказати, можна було використовувати. Е, опір терпимий. Тут треба дивитися по характеристикам акумулятора самого, бо буває, що нуль п'ятдесят з заводу йде. Але він здох, тупо. Або ось вам дві тисячі двісті двадцять три. Ну, нормальний вроді, так? А по факту це клапан, по-перше, а по-друге, у нього нуль сімдесят дев'ять же опір. І так далі. Коротше, ось такого добра У вас може виявитись дуже багато, ви витратите час і гроші. Тестувати акумулятори — це все ж таки електроенергія. Електроенергія зараз не дешева. Ось таку піраміду акумульопса. М, будь ласка, ще один. дві тисячі п'ятсот сімдесят дев'ять. Теж клапан. І нуль вісімдесят вісім. Тобто не про що. Зараз знизу потягнути, все повалиться. <laughs> Так, це клапан я показував. Ну, от, дві тисячі шістсот. Бачите? триста сімдесят чотири, сімдесят три. нуль двадцять дев'ять був спочатку. Тобто він помер. І так далі. Тобто, не маючи тестера, повторюсь, простий, недорогий, обов'язково купіть. Інакше безполезно це все на особистому досвіді пояснюю, що це реально безполезно. Наприклад, ось акумулятор, я тестував. У нього нормальний опір нуль п'ятдесят. Е, камера фокуснись. По характеристикам <clears throat> заводський. Він видає нуль п'ятдесят сім. По факту у нього типа тисяча чотириста п'ятдесят, але він тупо кипить теж. Е, якщо не вірите, що він нуль п'ятдесят, якщо я зможу наліпку показати, то камера сфокуснеться сюди. Ну, коротше, якщо вийде, покажу. Якщо ні, то вибачайте. Коротше, повірте на слово, тут заводський опір нуль п'ятдесят. Це, до речі, не вісімнадцять шістсот п'ятдесят, якщо що. Ось вісімнадцять, давайте. Ось вісімнадцять шістсот п'ятдесят і ось цей. Бачите? Цей тоньше, цей товще. Це, якщо не помиляюсь, вісімнадцять, якщо не помиляюсь, коротше, чи п'ятсот п'ятдесят, чотириста п'ятдесят, щось таке. А, ще раз, вибачте за грузон такий довгий трошки. Ну, як є, як мій, так знімаю поки. Вчусь, стараюсь. Тестер обов'язково, потім вже купуєте щось плюс-мінус нормальне. Давайте я зараз візьму свою LiitoKala. Ой, Opus, верніше, спробую вам підтягнути, показати. Головне не від'єднати, бо там тестуються акумулятори. І Opus. Теж простіші, це підставки, бо він у мене стоїть ось так. А, і я його модернізував, по цьому є окреме відео по модернізації. Додаткова система охолодження, якщо що. Бо він має властивості на рідній системі охолодження гріться і, по-перше, а по-друге, вити, як скажений вентилятором. Наразі що? Наразі традиційно дякую за перегляд, вподобайку, підписку, коментарі. Слава Україні! І до зустрічі!